У Полтаві відкрили центр допомоги врятованим. У цих модульних кабінетах можна безоплатно отримати допомогу шести спеціалістів, зокрема психолога та юриста, розповіла співорганізаторка проєкту Анастасія Ляднєва.
Це проект Фонду ООН у галузі народонаселення Ю Ен Еф Пі Ей України, який реалізовується за підтримки Офісу віце-прем'єрки і який покликаний, власне, допомогти людям, які є як внутрішньо переміщеними особами, так і мешканцям громади Полтавського регіону, подолати ту кризу, яку ми, на жаль, зазнали всі разом внаслідок військової агресії.
За словами Анастасії Ляднєвої, у центрі спеціалісти також консультують щодо отримання соціальних послуг, виплат та гуманітарних програм. Кілька днів заклад уже працював у тестовому режимі, розповів юрист центру Володимир Кравцов.
Оце за три дні в нас було шість консультацій. Це тимчасова реєстрація, це пенсійне законодавство. Звернулися люди про відшкодування втраченого майна та втрачених документів. Навіть одна людина звернулася із проблемним кредитом, що ми вирішили, перенаправили, щоб все було відновлено, порушені їхні права.
Дуже багато зараз шукають, щоб з юридичної звернутися. І для переселенців він також потрібен.
Так, воно потрібно, всі люди різні.
У Полтаві центр допомоги врятованим працюватиме з понеділка по п'ятницю із дев'ятої години до п'ятнадцятої тридцять.
Для цього потрібно лише завітати до Палацу дозвілля «Листопад» в робочі дні центру і, власне, звернутися до нашого адміністратора, який буде зустрічати на вході людину, який в першу чергу поспілкується з людиною, здійснить оцінку потреб цієї людини і далі вже перенаправить до фахівця відповідно до запиту.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.